Дуже круті б'юті знахідки із TEMU, які вам точно сподобаються. Хух, як добре, що я купую їх майже безкоштовно через додаток Letyshops. Активуємо кешбек, робимо замовлення, і частина коштів нам повертається. Неймовірно крута гірлянда для атмосфери.
Я
Я брала її для наших полароїдних фото, і це одна з найкращих покупок із TEMU.
і ар
Артикули на всі товари я залишу в кінці відео.
а
Це суперякісний місткий гаманець, який взагалі не займає багато місця в нашій сумці. І якщо я не помиляюсь, то він коштував приблизно сто п'ятдесят гривень.
дя
Дякую китайцям за ці пензлики. І з ними я реально навчилась гарно тушувати продукти.
і
А ось цей, дівчата, скріньте або зберігайте, бо це аналог на Hourglass.
ти і
Ідеально тушує кремові продукти. Ну а це буквально найкращий магнітний карт-холдер на чехол.
ти
Має сильний магніт і вміщає п'ять-шість карток точно.
мол
І виглядає він дуже зручно та стильно.
но
А це знахідка, яку я відкрила для себе приблизно рік тому.
но му
Нею можна підправляти губи, стрілки, брови та будь-яку частину макіяжу. Це мікробраш, який вистачить вам більше, ніж на рік.
жу. Ловіть.
Ловіть усі артикули та зберігайте відео, щоб не загубити.